Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо все, що стосується комп'ютера в загальному вигляді. Комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. Термін комп'ютер походить від латинського слова computo, лічу, обчислюю. Презентація розповідається про будову комп'ютера саме. Це презентація. Можна виділити основні пристрої, тобто такі, без яких комп'ютер працювати не може, тобто будову. З чотирьох частин складається: системний блок, монітор, миша, клавіатура. Комп'ютер складається з системного блоку, що містить материнську плату, процесор, оперативну пам'ять, відеокарту, блок живлення та накопичувачі. Та периферійні пристрої: монітор, клавіатура, миша, які забезпечують введення, виведення та зберігання даних. Внутрішні компоненти: системний блок містить материнська плата або системна плата. Це основа, яка об'єднує всі компоненти, забезпечує їхню взаємодію через шини. Процесор. Це мозок комп'ютера, який виконує обчислення та обробляє команди. Оперативна пам'ять RAM – це тимчасове сховище для даних, з якими комп'ютер працює в даний момент. Відеокарта відповідає за обробку та виведення зображення на монітор. Блок живлення перетворює мережу напругу в струм, необхідний для живлення всіх компонентів. Накопичувачі. Жорсткі диски HDD або твердотільні накопичувачі SSD, що зберігають дані на тривалий час. Система охолодження, кулер та радіатор, які відводять тепло від процесора та інших компонентів. Периферійні пристрої. Монітор виводить інформацію на екран, клавіатура та миша – пристрої для введення команд та даних в комп'ютер. Комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. Термін комп'ютер походить від латинського слова комп'ютер, лічу, обчислюю. Слово персональне означає призначений для особистого використання. Person, персона, особистість. Комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. Термін комп'ютер від латинського слова комп'ютер. Так, персональний комп'ютер використовують для роботи, навчання у побуті, ігри, розваги. Перша електронна обчислювальна машина, 1950 рік, до речі, в Україні. IBM персональний комп'ютер, перший персональний комп'ютер, 1981 рік. Використовують для роботи, навчання у роботі. Так, роботи Кравчук, СЗШ номер 8, Хмельницького IBM, 81-го, перший персональний комп'ютер, перша електронна. Так, ну і комп'ютер – це обмін повідомленнями, опрацювання даних, збереження даних, пошук даних, виконує роль. Ну і такий невеличкий кросворд. Принтер, ксерокс, миша, сканер, монітор, мікрофон, клавіатура, джойстик, ну і пристрій. Прочитується. Принтер, ксерокс, миша, сканер, монітор, Монітор, сканер, монітор, мікрофон, клавіатура, джойстик, ну і таке інше. Групи пристроїв персонального комп'ютера. Це пристрій опрацювання даних, пристрій зберігання даних, складання, складовий комп'ютер, пристрій виведення даних, пристрій введення, виведення даних, пристрій зберігання даних, пристрій опрацювання даних. Це група пристроїв персонального комп'ютера. Основні складові комп'ютера. До основних складових комп'ютера відноситься системний блок, клавіатура, монітор і миша. Далі, системний блок. Зовнішній вигляд, пристрій введення даних, клавіатура, миша, джойстик, сканер, мікрофон, веб-камера. Пристрій введення даних, тачпад, скан-камера, мультимедійний, електронна дошка, геймпад, кейпад, руль та педалі. Це для ігри. Так, пристрої виведення даних, монітор, принтер, колонки, навушники. Монітор. На основі види моніторів. Так, на основі електропроменевої трубки, монітор на основі LCD, плазмовий монітор і рідкокристалічний монітор. Монолітний монітор. Клавіатура. Поділяється на алфавітно-цифрові клавіші зелені, клавіші керування курсором сині, спеціальні клавіші оранжеві, функціональні клавіші програмні, да? Це в нас коричневі, і клавіші малої цифрової клавіатури з правої сторони. От і види клавіатур. Дротова, бездротова, гнучка бездротова, ігрова. Мишки. Дротова, бездротова, ігрова. Мишки ще є Taxbell, джойстик, тачпед, ігровий руль. Принтери. Матричний, лазерний, струменевий, термічний, 3D принтери. У системному блоці містяться основні пристрої комп'ютера. Пам'ять, яка зберігає інформацію, процесор, який опрацьовує інформацію. Пристрої збереження даних. Так, Вінчестер, жорсткий магнітний диск, дисководи, CD, DVD і таке інше, дискети, це старі, да? Карти пам'яті, флеш, накопичувач. Ну і тепер по теорії. Системний блок. Корпус. Це контейнер, який встановлюється внутрішні комплектуючі комп'ютера. Для цього корпус має спеціальну внутрішню структуру, яка формується металевим каркасом з певним типу розміру, зараз вже пластикова. Завдяки правильному влаштуванню каркасу, всі, що встановлюються всередину комплектуючі, надійно фіксуються, закріплюються за допомогою гвинтів, що зменшує або повністю виключає їх вібрацію під час роботи корпусу системного блоку. Ну, не тільки гвинтами. Так, ну ось цей у нас корпус, да, це я його трошки так зробив. Отак він. Блок живлення. Ключове, так. Джерело живлення призначене для постачання вузлів комп'ютера електроенергію постійного струму шляхом перетворення мережевої напруги до необхідних значень. В деякій мірі блок живлення також виконує функції стабілізації і захисту. Стабілізації і захисту додаткового значення від незначних перешкод живлячої напруги. Далі пішла в нас материнська плата. Або системна її називають. Да? Основна складова персонального комп'ютера. Це основний елемент, керуючий зв'язками між встановленими на нього платами розширення, процесором, оперативною пам'яттю і іншими компонентами. Материнські плати розрізняються за своїми характеристиками функціональності по підтримуваним типам процесорів оперативної і оперативної пам'яті, наявних швидкодіючих портів, наявності та можливості різного роду контролерів, кількості слотів і інше. Ну, один із видів. Процесор. Електронний блок або інтегральна схема мікропроцесор, виконуючий машинні інструкції код програми, головна частина апаратного забезпечення комп'ютера або програмованого логічного контролера. Це основний елемент комп'ютера, за допомогою якого обробляється інформація, що знаходиться як у власну пам'ять, так і в пам'ять інших пристроїв. Чим потужніший процесор, тим швидше працює комп'ютер в цілому. Робота різних додатків основана на виконанні певної послідовності команд і даних, розміщених в так званих регістрах процесора. Потужність і як наслідок швидкодію комп'ютера визначається швидкістю зіставлення даних і відповідних команд для їх обробки. Основними характеристиками, що відрізняють різні види процесорів, є тактова частота, розрядність і розмір внутрішньої кеш-пам'яті. Частота, розрядність і розмір внутрішньої кеш-пам'яті. Виділяємо. Процесор, ну, один із видів. Відеокарта. Пристрій, що перетворює графічний образ, що зберігається як вміст пам'яті комп'ютера або самого адаптера, у форму, придатну для подальшого виведення на екран монітора. Сучасні відеокарти не обмежуються простим виведенням зображення, вони мають вбудований графічний процесор, який може виробляти додаткову обробку, знімаючи цю задачу з центрального процесору комп'ютера, в тому числі для вирішення неграфічних завдань. Відеокарти діляться на дві великі групи – інтегровані і дискретні. Інтегровані або вбудовані відеокарти є невід'ємною частиною материнської плати або центрального процесора, вбудовані в них. Наявність інтегрованого відео зменшує вартість і енергоспоживання комп'ютера, однак вони мають обмежену продуктивність, часто використовуючи ОЗУ комп'ютера. Часто вони використовують пам'ять комп'ютера. Дискретна відеокарта Являє собою окрему плату розширення, що встановлюється в спеціальний слот на материнській платі. У ній є все необхідне для повноцінної роботи, тому вона може мати високу продуктивність, що дозволяє використовувати її у важких 3D-іграх і серйозних графічних додатках. Вони діляться на ігрові для графіки комп'ютерів і професійні для графічних 3D-моделювання, роботи з відео і складною графікою. Ну, ось приклади відеокарт. ОЗУ — оперативний запам'ятовуючий пристрій. Оперативно ОЗУ розшифрується як оперативно запам'ятовуючий пристрій. У устройство. Да? Оперативна пам'ять комп'ютера або ноутбука — це найважливіший елемент системи, який безпосередньо відповідає за швидкодію додатків. Саме в ній зберігаються тимчасові дані і команди, які необхідно процесору в його роботі для виконання конкретної операції. Існує безліч видів оперативної пам'яті, які призначені для своїх власних спрямованих завдань. Пристрій зберігання інформації є HDD і SSD. Жорсткий диск HDD. Пристрій, що запам'ятовує пристрій зберігання інформації довільного доступу, заснований на принципі магнітного запису, є основним накопиченням для довготривалого зберігання даних більшості комп'ютерів. Жорсткий диск має енергонезалежну пам'ять, і відключення живлення не впливає на їх збереження. У цьому полягає принципова відмінність від оперативної пам'яті комп'ютера, яка є енергозалежною. Тобто оперативна вона енергозалежна, тобто треба живитись, а жорсткий диск не залежний. Твердотільний накопичувач SSD. Комп'ютер незалежний немеханічний пристрій, там немає диска, який обертається. На основі мікросхем пам'яті альтернатива HDD. Крім мікросхем пам'яті SSD, містить керуючий контролер. Найбільш поширений вид твердотільних накопичувачів використовують для збереження інформації флеш-пам'ять. У порівнянні з традиційним жорстким диском HDD, твердотільні накопичувачі SSD мають менший розмір і вагу, є беззвучними, а також багаторазово більш стійкі до пошкоджень, наприклад, до падіння, мають набагато більшу швидкість запису. ОЗУ — оперативна пам'ять, існуючий запам'ятовуючий пристрій. Оперативна пам'ять комп'ютера або ноутбука — це найважливіший елемент системи, який безпосередньо відповідає за швидкодію додатків. Саме в ній зберігаються тимчасові дані і команди, які необхідні процесору в його роботі для виконання конкретних операцій. Існує безліч видів оперативної пам'яті, які призначені для своїх власних завдань. Ось у нас оперативна. HDD ми вже пройшли. Так, давайте його видалимо. Ось у нас це у нас пристрій зберігання інформації HDD і SSD. Будова комп'ютера.
Тепер, скажімо так, узагальнимо і з іншої сторони подивимося на будову комп'ютера. Комп'ютер в повсякденному розумінні складається з системного блоку, монітора, клавіатури, мишки, аудіосистеми. До нього можна підключити геймпад, принтер, сканер і багато інших пристроїв. Але найголовнішою складовою і дороговартісною частиною комп'ютера є системний блок. Власне, це є комп'ютер в класичному розумінні. Решта пристроїв призначені лише для введення виводу інформації в різні форми. То вони і називаються периферійними. Тобто периферія – це другорядний, зовнішній, окружний, віддалений, приближений. Да? Якщо до системного блоку приєднати сучасний монітор, клавіатуру або мишку, стане зручніше дивитися фільм, працювати з текстом або грати, але можливості комп'ютера від цього не покращаться. Більше того, при відключенні будь-якого з периферійних пристроїв комп'ютер буде продовжувати працювати, оскільки всі обчислені процеси відбуваються всередині системного блоку, ніяк не впливають. Да? При цьому будовою матиме ці публікації. Так, системний блок складається з декількох ключових частин, без яких комп'ютер не може функціонувати. Це материнська плата, процесор, оперативна пам'ять, постійний запам'ятовувач пристрій і блок живлення. Це основні складові. Їх у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Критично важливим є також наявність відеокарти, без якої, до речі, тут її, бачите, нема, без якої неможливо ввести графічну інформацію з комп'ютера монітор. Так, ну і дивимося сам на системний блок. У нас блок живлення, процесор під кулером, тобто кулер, вентилятор охолоджує процесор, бо він гріється, оперативна пам'ять, яка поряд, материнська плата у нас, це все, да? І постійний запам'ятовуючий пристрій. Ось. Всередину системного блоку можуть встановлюватися інші пристрої, які по суті є внутрішніми аналогами периферійної пристрої, без них цілком можна обійтися: телевізійні тюнери, карти захоплення відео, звукові карти, модем, Wi-Fi модулі, дисководи, карт-рідери тощо. Материнська плата. Основа будь-якого комп'ютера системи блоку є материнська плата, головна плата Motherboard, Mainboard, розмовна мамка, материнка, мати та інші. Її неможливо не помітити, якщо відкрити кришку системного блоку, вона найбільша. До материнської плати приєднують центральний процесор, оперативна пам'ять, відеокарта, запам'ятовуючі пристрої. Виділимо його. Центральний процесор, оперативна пам'ять, відеокарта, запам'ятовуючі пристрої. На ній же розміщені USB та інші роз'єми для підключення решти обладнання. Добре. Головне завдання материнської плати – з'єднати всі ці компоненти і змусити їх працювати як єдине ціле.
Так. Процесор. Центральний процесор CPU. Головна мікросхема комп'ютера. Він виконує всі команди користувача і керує іншим залізом. Від цього безпосередньо залежить швидкодія комп'ютера і його можливості. Ззовні процесор виглядає як невелика плата з багатьма контактами з одного боку і плоскою металевою коробочкою з іншого. Дивіться. Всередині він має дуже складну мікроструктуру, яка включає мільйони транзисторів. Детальніше про процесор можна дізнатися пізніше. Є таке. Ось наш цей процесор. На материнській платі процесор кріпиться в спеціальному роз'ємі, який називається роз'ємом центрального процесора або сокетом. Існує багато видів сокетів, в кожен з яких можна встановити тільки процесор певного типу з такими ж роз'ємами. Наприклад, на материнську плату сокет LGA 1151 можна встановити тільки процесор Intel, Celeron, Pentium, Core, ну і так далі. Детальніше знадобиться материнська плата, з іншим підходять роз'єми. Тобто роз'єми треба перевіряти, чи не підходять. Зверху встановлено на материнській платі процесора кріпиться охолодження. Найчастіше воно складається з радіатора та вентилятора кулера для розсіювання тепла. Це теж важлива частина комп'ютера, оскільки без охолодження процесор буде перегріватися і при досягненні ним критичної температури у кожній моделі процесора вона своя, комп'ютер вимкнеться. І запустити його знову буде неможливо до тих пір, поки процесор не охолоне. Між охолодженням процесора обов'язково прокладається шар термопасти. Детальніше тут зрозуміло, що треба відкручувати, термопасту накладати, потім назад ставити. Постійний запам'ятовуючий пристрій ПЗУ. Постійний запам'ятовуючий пристрій У устройство призначений для зберігання інформації. Головними його характеристиками є об'єм зберігання даних і швидкість зчитування запису. Чим більший об'єм накопичує, тим більше на ньому можна зберігати різного роду файлів. Ну а від швидкості зчитування запису залежить те, наскільки швидко система зможе отримати до них доступ. Постійні запам'ятовуючі пристрої бувають двох основних типів: SSD, Solid State Drive, і Hard Disk Drive. Drive, да? Водій, да? Це жорсткий диск, по-простому Вінчестер. Жорсткий диск. Головною перевагою SSD пристрою є висока швидкість зчитування запису, що позитивно позначається на чутливості комп'ютера, швидше запускається програма, відкриваються файли і так далі. Жорсткі диски відрізняються більш високою довговічністю і кращим співвідношенням показників об'єм зберігання даних і вартість пристрою. Щоб користуватися всіма перевагами, в комп'ютері часто встановлюють два запам'ятовувачі. З них один SSD, який служить для зберігання системних файлів і програм, інший HDD для зберігання решти інформації. Внутрішній запам'ятовий пристрій в системному блоці може бути більше двох, але для роботи комп'ютера достатньо й одного такого пристрою будь-якого типу. До материнської плати SSD HDD зазвичай підключається через інтерфейс роз'єм SATA.
Існують більш швидкі варіанти SSD, призначені для підключення до роз'ємів M2 або PCI материнської плати. Детальніше тут. Зрозуміло. Є таке. Ось вони різних типів. Да? M2, SATA, роз'єми і PCIe. Оперативна пам'ять. До складу комп'ютера обов'язково входить оперативна пам'ять, оперативний запам'ятовувач пристрій, скорочено ОЗП. Це дуже швидкий буфер пам'яті, який використовується процесором. За спрощеною схемою призначення можна пояснити наступним чином. Процесор працює за конвеєрною схемою. Для обробки даних він ділить їх на блоки. Тимчасово ці блоки потрібно десь зберігати, але так, щоб отримати до них миттєвий доступ. Використовувати з цією метою постійні запам'ятовувачі пристрої не можна, оскільки швидкість доступу до інформації, яка знаходиться на них, занадто низька. Для цього призначена оперативна пам'ять, швидкість якої вища в рази. Тобто швидкість тут головне. Важливо, щоб у комп'ютера був достатній об'єм ОЗП. Якщо при виконанні якихось розрахунків вільна оперативна пам'ять закінчується, процесор для її розширення починає використовувати постійний запам'ятовуючий пристрій ПЗВ. Швидкість роботи комп'ютера в такому момент дуже знижується. Ну, висить. Оперативна пам'ять комп'ютера складається з одного або декількох модулів ОЗП мікросхем пам'яті, яка встановлюється в спеціальні роз'єми материнської плати. Ці мікросхеми енергозалежні, тобто живляться, живлення на них іде. Тобто всі дані, які знаходяться в них, зникають при вимкненні живлення, якщо вийняти модуль із роз'єму материнської плати або вимкнути комп'ютер. Модулі ОЗП бувають декількох типів. Найбільш сучасних і швидким типом ОЗП зараз є, ну, не зовсім воно, ну, DDR4, хоча більш старі повільні DDR3, DDR2, все ще досить поширено. Роз'єми різних типів ОЗУ відрізняються. На материнську плату розраховано на встановлення DDR3, неможливо встановити модуль DDR4 або DDR2. Фізично вони туди не війдуть. Роз'єми різні, да? Ось теж одна із плат. Відеокарта. Відеокарта, відеоадаптер. Так. Графічний адаптер, графічний процесор GPU. U, да? Це так по-різному називається. Частина комп'ютера, яка відповідає за обробку відеоінформації та її виведення на монітор. Сучасні відеокарти приєднуються до роз'єму PCI Express X16. Деякі материнські плати мають кілька роз'ємів PCI Express X16. Це дозволяє одночасно використовувати в системному блоці двічі більше відеокарт, що робить графічну підсистему комп'ютера більш швидкою. В багатьох випадках комп'ютер може успішно працювати і без окремої відеокарти, оскільки багато сучасних процесорів оснащені інтегрованими вбудованими графічними чіпами. Такий чіп заміняє відеокарту, він може бути інтегрованим також і в материнську плату в дуже старих комп'ютерах. Нових нема. Можливостей вбудованих чіпів цілком достатньо для офісної роботи, тобто обробки тексту, читання сторінок інтернету, перегляд відео, фотографій, навіть гри в нескладні ігри. Так. Якщо ж комп'ютер призначений не тільки для офісних завдань, але й для серйозної роботи графікою або 3D-ігри, або окремі дискретні відеокарти, обійтися не може. В ігровому комп'ютері відсутність окремої відеокарти не може компенсуватися наявністю швидкого процесора. Процесор середнього рівня в парі з хорошою відеокартою в іграх залишить далеко позаду найшвидший процесор інтегрованої графічної. Тобто відеокарту бажано окремо мати. Так, необхідно також враховувати, що надто слабкий процесор не дасть можливість відеокарті в розкритті весь свій ігровий потенціал. Тут важливо знайти баланс. Ось ці відеокарти. Так, блок живлення. Для живлення комп'ютера потрібен блок живлення. Від його надійності залежить стабільність роботи комп'ютера. Встановлюється блок живлення в спеціальний відсік системного блоку і підключається до материнської плати, відеокарти та деяких інших внутрішніх пристроїв за допомогою кабелів. Тобто багато кабелів, заходить один 220, а виходить багато кабелів. Під час роботи вибору блоку живлення необхідно враховувати його сумарну потужність, силу струму на лінії 12 вольт. Ці показники повинні задовольняти вимоги відеокарти, процесора і інших споживачів електроенергії, а також наявність кабелів з необхідним роз'ємом та інші характеристики. І відповідно, щоб потужності достатньо було. Ось такий блок живлення і куча проводів. Інші важливі пристрої. В системному блоці будь-якого сучасного комп'ютера також є мережева карта. Як правило, вона вже вбудована в материнську плату комп'ютера і купувати її не потрібно. Але якщо, наприклад, вбудована карта вийшла з ладу або її можливість недостатньо, можна придбати окрему мережеву карту, яка, правило, встановлюється вона в роз'єм PCIe материнської плати. Звукова карта. Тут аналогічна ситуація. Всі сучасні материнські плати оснащуються вбудованою звуковою картою, яка видає цілком пристойний звук, але якщо якість звучання вмонтованої карти не влаштовує або ж вона вийшла з ладу, завжди можна придбати окрему звукову карту і встановити IPC материнської плати. Ось вони. Сетева мережева, сітєва мережева. Так, звукова карта. Ось вона де встановлюється. Так. Для повноцінної роботи важливо не лише зберігати комп'ютер єдине, зібрати комп'ютер єдине ціле, щоб оживити все це залізо, обов'язково потрібна операційна система. Інше програмне забезпечення, яке встановлюється на постійний запам'ятовуючий пристрій. Вище перераховано лише важливі пристрої, які повинні бути в комп'ютері. Однак в системному блоці можна встановити ще багато інших обладнання, це оптичні дисководи, Wi-Fi адаптери, Bluetooth адаптери, модеми, карти захоплення відео, TV-тюнери, карт-рідери тощо. Якщо комп'ютер перегрівається, в системний блок можна встановити додаткові кулери, вентилятори. Якщо вони створюють багато шуму, можна встановити реобас для ручного регулювання швидкості їх обертання. Реобас. Виділимо.
Для охолодження процесорів і відеокарт існують також високоефективні й тихі системи водяного охолодження. Якщо важливий зовнішній вигляд, можна придбати прозорий корпус системного блоку і встановити всередину кольорову підсвітку, щоб бачити, що там творить. Тобто, як у випадку автомобіля, комп'ютер можна тюнінгувати до нескінченності. Дякую за увагу.